Який середній вік бійців третьої штурмової бригади і в подальшому, я думаю, корпусу? І чи відрізняється він від середнього віку в Збройних силах України? Тому що він е, насправді в зе ес у зараз такий доволі високий, це сорок п'ять років і вище часто.
Відрізняється. Зрозуміло, що в сторону молодості. В двадцять третьому, я от за двадцять четвертий ми ще не робили якогось фінального такого авторекшена по стану бригади.
Угу.
Раніше ми робили і розписували і вік, і регіони, і освіту, ну, тобто, от, цілком для того, щоб розуміти, ну, як виглядає портрет, так би мовити, бойця.
Угу.
Вот. То раніше був менше тридцяти, здається, в двадцять третьому двадцять шість чи двадцять, двадцять п'ять років. двадцять, двадцять, ну, десь так. От, зараз він трохи старший, я думаю, але, ну, в районі менше, скоріш за все, тридцяти. Тобто люди деякі виросли, які, яким було в двадцять третьому, умовно кажучи, там двадцять сім, то їм уже двадцять дев'ять. В принципі, та молодь іде.